Один пише глядач, каже: "А чого це ти не звертаєшся вже до прихожан?" Тож, вітаю всіх прихожан на своєму каналі. Зараз буде дуже цікавий відос про капусту, повчальний, до речі. Про капусту буде, значить, як зберігати, коли різати і ще деякі цікаві факти. Отже, дивіться, капуста виросла, є більша, є менша, але питання зараз яке? То це агресор чи це не агресор? Як ви скажете, що ви думаєте по цьому рахунку? Тому що коли ми її сіяли, садили, тоді якось був я знімав відос про розсаду. Ходять же ж слухи, що в настоящого оригінального агресора при розсаді здвоєний якийсь там листочок, супер-пупер модний і так далі, і так далі. Тобто я ходив тоді на город, знімав про це відео, багато людей писало, що це не оригінал, а підробка. Отже, дивіться, як ви зараз думаєте про це. Дивіться, от вона перед вами. Як ви думаєте, чи вона виросла, чи не виросла? Агресором настоящим, тому що купував її як агресор, сіяв як агресор, виросла. Те, що ви бачите, те і виросло. Да? Агресор, не агресор і так далі. Обдертий листочок, то вона біліша, не обдертий зеленіша, кругленька, приплюснута, як коли. Дивіться, яка велика, та якась така приплюснута. Є ця теж приплюснута, але є і кругліша. Ось. Але перед тим, як розказати ці деякі факти, зараз поділюся дуже приємною новиною. Я все-таки думаю, що це агресор, оригінал, тому що мені компанія Сингента зробила подарунок і подарувала ось такий чудовий ніж. Якби була не оригінальна капуста, я думаю, мені б це не подарували. Є і в мене і мій ніж, яким я дуже давно користуюсь, покажу обидва. Ось. Але це не буде реклама компанії або реклама ножа. Це буде доведення фактів до вас, щоб про щось подумати цікаве. Значить, дивіться. Просто безкоштовно приїхала до мене посилка від компанії Сингента. Прислали мені ось такий ніж, кружка, кепочка, каталоги нові, актуальні каталоги, що там у них зараз є, блокноти, ручки і так далі. Ну і пакети. Пакети, щоб носити гроші там для п'ятисоток, тисячок, двохсоток. На кожну купюру свій пакет, щоб було в пачках. Ось, дивіться, ну що ж я відповідно роблю? Заходжу в інтернет, пробиваю, значить, мені дуже ж цікаво, що це за ніж, звідки він взявся. Пробиваю ця ось ця фірма, яка робить ножі. А ось це серійний номер. Ось тут зараз я покажу.
Ось це серійний номер, який я ввів в Гуглі, вибило мені ось такий ніж. Ось. І в результаті чого я собі думаю, що це я купую завжди оригінальну капусту. Ну, а ви дехто там думав, що ні. Ось. Чому я так думаю? Тому що, дивіться, ніж трошки коштує бабла. Я прогуглив, майже штуку баксів він коштує. Вислати ножа і ці всі діла, які мені прийшли, просто, якщо це компанія, яка шахрай, яка підробляє насіння, продає його, да? І так як я вже ж більше 10 років купую це насіння в одній і тій самих руках, і якщо це компанія шахрай, то вона ж все одно має щось більш-менш якісне продати насіння якесь, тому що якщо ти цього року купив і в тебе виросла якась фігня, на другий рік ти його ж по-любому ж не купиш там, де ти його купував, а одноразова така акція, щоб обманути українця, це не завжди рентабельно. Ось. То, значить, так як ця компанія серйозна, значить вона ж що, замовляє в хорошої фірми. Це збрешу зараз, якщо скажу. Чехія, не Чехія. Голландія, не Голландія. Коротше, хто кому цікаво, подивитися, де ці ножі роблять. Ось. Фірма Сингента замовляє, значить, там ножі. І, напевно, тут якась є лімітована серія цих ножів, тому що не може бути там мільйон ножів чи 2 мільйона ножів таких. Ось. Оце тиснення, воно коштує гроші. Ось це напилення. Да? Каталоги так само вони коштують бабла. Хто стикався з типографією, знає, що кожна ця буклетик, якщо його зробити, він відповідно коштує. Тобто, якщо ти свідомо намагаєшся когось обманути підробленим насінням, то ти не будеш витрачати гроші на те, щоб ще своїм клієнтам давати там ножі і всі діла. От. Але не думайте про те, що ви зараз, не зараз, чи завтра, після того, як подивитесь ролик, підете в магазин, купите пачку насіння і вам одразу дадуть хорошого такого ножа за штуку баксів. Тому що саме максимум, на який ви можете розраховувати, це, напевно, кружечка або календарик. Ось. А я, відповідно, купував 40 пачок насіння в рік на протязі більше 10 років, тому мені дали такий ножик, за що я дуже щасливий. Ось, то в мене все-таки складається думка, та й в мене вона і раніше була. Я знав, що це я купую в насіння в офіційних представників. А що ви думаєте, напишіть ви. Ось. Ножик дійсно хороший, велике дякую. Компанія Сингента також слідкує за моїми роликами і випусками і так далі. Цей ніж, до речі, зараз в першому коментарі посилання на шоцик, де я крамсав бумагу.
Дуже гострий ніж. Во. Це мій старий ніж, яким я вже дуже багато вирізав капусти. Самий дешевий простий ніж Трамонтіно, бразильський. Також, ну, він відносно дешевий, цих 150 гривень він коштує, але він також чудово ріже капусту. За цих років 5, що він у мене, років 5, напевно, я ним користуюся, він вже більше 200 тонн, він вже точно вирізав капусти. Це гарантію даю, що більше 200 тонн, тому що років 5 ми вже ріжемо, але там ще в мене ще є ножі, якими ріжуть люди капусту. То, зокрема, один вирізав точно. То я думаю, що цей виріже не менше за ці роки. І що я вам скажу, дивіться, оце ж я, хоч це і дешевий ніж, да, він ріже хорошо, але тут якісніша сталь. Слухайте уважно. Тако зроблю. А тепер слухайте, як дзвенить оцей ніж. Чути різницю дзвону? Сталь тут дійсно якісна. Як це її таку взяти? Ну, ви зрозуміли. Коротше, ніж чіткий. Але справа зараз, ну, розмова не про ножі і не про рекламу капусти, а розмова про те, як її зараз будемо, значить, зберігати, коли її зрізати і де її зберігати. Да? Ось, значить, дивіться, капуста. До речі, м'ясо різав ним, то це взагалі красота. Качанчик. Великий, невеликий, не знаю. Що ви скажете? Коли треба різати капусту? <clears throat> Якщо у вас капусти цієї посаджено вдома там штучок 50, 100 чи 1000, і ви чисто для себе і нема куди спішити. Смачна солодка. Якщо штучок 100, 200 чи тисячі ви садите для, ну, посадили для себе і нема куди спішити, значить, я рекомендую різати її коли. Коли вже стабільно ви знаєте, що і днем, і ночі буде мінусова температура. Тобто, якщо зараз почнуться ночі мінуса, да, там, ночі там мінус 2, 5, а днем плюс 10, чи як там виходить. Тобто ще можна не спішити різати, це для неї взагалі не страшно. Тому що якщо зараз, це ж зараз десь яке там 12-13 жовтня, ну плюс-мінус, не пам'ятаю числа. Якщо ви зараз ріжете, а ще до кінця листопада буде хороша температура, да, на дворі, не буде мінуса. Тобто, якщо і зараз різати, і через місяць, тобто ця вже полеже, вона вже почне трошки підв'янувати, а та буде свіжесенька на корінцьові стояти. Навіть при тому всьому, що ночі буде мінусова температура.
Ось. То, що я рекомендую, це щоб вона, значить, росла на корінцьові. Так буде набагато краще. Як, значить, воно вплине на зберігання? Якщо чим довше вона росла і ви її зрізали вже безпосередньо перед самими морозами, тобто це вже не початок жовтня, а вже кінець аж туди, то таким чином вже мінус цей місяць зберігання ви переносите далі. От. Як ми були, значить, різали, розкажу ситуацію з власного життя. Бували такі моменти, що ми от садимо капусту, посадили ділянку сьогодні, і там друга ділянка посаджена через там 2-3 неділі. І так виходить, що за рахунок того, що йдуть дощі, не йдуть дощі, тобто ця капуста виростає вся ось така, ця капуста просто букети, тобто ти її пробуєш, нема що різати в жовтні. Але проходять оці ж осінні кучки, жидівські кучки, дощі осінні, і вже там в кінець аж листопада, перед морозами, знаємо, що завтра буде мінус. Бо ж дивимося прогноз, приїжджаємо, це історія з життя. Приїжджаємо, ми знаємо, зранку просипаємося, сніг випав, йолки-палки. Беру я, значить, що косу, мотокосу, беру, чіпляю ось такий диск, там може теж що це, якщо не забуду, закину в коментар. І зразу косю. Тобто я косю її, бо це дуже швидко, бо ножом різати це дуже, дуже довго. А так я косю, трактор їде з цим прицепом, а ті всі зразу збирають зі снігу. Це я вам говорю. Но ще мінуса такого якби нема. Ну, якби, тобто, сніг випав, вже похолодало, але ми в той самий день її вирізали. Тобто ми її вирізали, привезли додому, закинули в погріб і без проблем вона лежала. І при тому всьому вона виросла до нормальних розмірів, тому що в жовтні вона була, я ж вам кажу, такого. От, так, щоб краще зберігалася, значить, що треба робити? Обробка квадрісом обов'язкова. Ну, я квадрісом, значить, обробляю останній раз, значить, 1 вересня. 1 вересня це остання обробка. Ну, якщо у вас вона вдома, тобто ви можете там до зрізу, за 5 днів до зрізу обробити, то вона повинна зберігатися ще краще. Де її краще зберігати? Значить, зберігати її краще де? Холодне приміщення. Це або гараж, літня кухня, або старий якийсь будинок. Погріб. В погрібі вона не так зберігається. Ми зберігаємо і в погрібі, і в старому будинку. То в будинку вона, звичайно, краще, тому що там холодніше. В погрібі то не дуже так. В погрібі можна, значить, тільки де зберігати. Якщо у вас, я ж вам кажу опять, якщо у вас там мішок 2, 3, 4, там 5 мішечків цієї капусти, і у вас немає гаража або всього іншого, можна взяти погріб, не нести туди аж донизу, а скласти її в мішках ось тут, а зверху, на сходах, ну, ближче сюди двері поки там не закривати, поки немає мінусів таких сильних, і вона буде дуже в чудовому стані зберігатися. Замотувати, підв'язувати, оце все, коротше, це Лишній ваш геморой, я вам скажу. Ось, в старому будинку, це ж ми зберігаємо там, де холодно, дуже чудово. Тобто, якщо у вас є теж якийсь гараж, будинок, можна її скласти ось так, як вона на прицепі на кучку, поставити якусь бутилку з водою для моніторингу ситуації. Якщо вже аж тут почне вода трошечки в бутилці підмерзати, тоді просто накриваємо її всякими там матнями, які у вас є. Ми накриваємо агроволокном, тобто в кілька разів агроволокном накриваємо, і вона теж дуже чудово зберігається, так як має бути. Так, це по поводу зберігання. По поводу зрізу теж сказав, да? Тобто не обов'язково різати зразу зараз, бо сьогодні ночі був мороз. Чекаємо аж до стабільної температури. Що робити, якщо ось така здорова капуста виросла вся? В жовтні вже вона здорова. Чи полопає, чи не полопає? Самі такі питання, які всіх цікавлять. Не полопає вона. Скільки я вирощую вже капусту Агресор, це десь з 10-го року, напевно, я вирощую капусту Агресор, то ні разу в мене не зустрічалося, що вона лопає. Буває тільки що, коли вона дуже переростає, дуже хороша виросла, то вона може бути, значить, ось тут корінчик лопати. Тобто, коли ти її зрізаєш, коли вона на корінцьові, ну, тут росте на городі, коли ти її тако зрізаєш, то вона може дати тріщину. Але ця тріщина, вона ніяк на зберігання не впливає, тому що ми її ж ріжемо на зберігання дуже багато. І бувають такі тріщини, що прямо туди тако можна пальця запхати, ну реально тако тріскає тут. То вона, ну ніяк воно на зберігання взагалі не впливає. Після того, як ми вже її чистимо в цьому, десь аж в лютому місяці. Тобто, як вона була та тріщина суха, так і вона й суха. Гниє ж вона як? Вона тільки верхні листки гниють, якщо дуже довго стоїть, звичайно. Але є такі, звичайно, люди, що купують капусту кожен рік, і тако буває, розказують ці історії, що каже, як купила осінню такою зеленою, так і на Івана Купайла її достала. Уявляєте? Отакою прям, каже, зеленою. Не знаю, як вони так умудряються зберігати її, але таких історій багато і вони є. Ось. В нас вона ж як гниє, значить, верхні листки, тобто верхні листки гниють, що ми робимо? Значить, беремо капусту, чик, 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 ось так от. Ну, перед тим, як її вже продавати, треба, якщо є замовлення, з цього гнилого вона стає ось така білесенька, красива, хороша капуста. Ось. Є ж в мене, звичайно, ще капуста зараз посаджена там Старідор, дуже хороша, її раніше вирощував і раніше садив як Кеплер.
Кеплер, да, вроді, він здається. Теж пізня, супер пізня, то та взагалі чудово зберігається. Ну і для використання також хороша. Для голубців і так далі. Тобто я давав людям, ці волонтери наші брали і робили голубців, дуже багато відрами, то кажуть, що хороші. І так люди купували, то теж ніхто не жалівся. Ось. Як ми, значить, квасимо? Як я рекомендую квасити? Квасити рекомендую як? Тільки зрізали, одразу квасити, тому що вона ще тоді така дуже супер-пупер сочна, соковита. Бо якщо ви вже її зрізали, вона ж тиждень постоє, то, звичайно, вона вже тоді трошечки не така. От. Як ми квасимо, значить, квасимо ми небагато. Ми квасимо цей, дві-три баночки, ну то зараз баночку дві-три, оце ж заквасимо, з'їмо і тоді опять підквасюємо. Тобто зараз вже немає такого, як раніше було, що квасили по 40 літрів, да, оці каструлі, здорові діжки і так далі. Ось. То і завжди підквасимо, то вона свіжесенька, я вам скажу. Але і після Нового року теж, якщо дуже хочеться, так само береться там 2-3 капустинки, підквасюється і дуже смакота. Так, це що стосується цього. Зберігання, квасення, вирізка. Що не зрозуміло, питайтеся. Пишіть коментарі, хто, бачите, пише, питає про те, чи лопає, чи як зберігати, то я відповідаю, прямо знімаю ролик для вас і знімаю, розказую так, як воно є. Історії з власного життя. Так, що там далі ще таке розказати вам по капусті? Зберігати, не зберігати. Тобто, буває ще дуже, да. Дивіться, значить, як коли різати таку здорову капусту, да, от виросла ж вона вже, дивитеся на цей агресор, жовтий місяць чи вересень місяць, вона здоровецька така, 6 кіло капуста. Чи різати її зараз? Коли вона вже достигає, перестигає, звід цього, ось воно загубилося, ростуть ось такі качанчики ще виростають. Буває один, два, три, там їх багатенько. Тобто це вже коли капуста дозріла, починається ось таке. Коли вона ще не дозріла, да, ще менше, то ще таких качанів, звичайно, я ніколи не помічав. Але навіть якщо вони тут виростають, ніяк воно не впливає на те, яка вона є насправді. Тобто можна так само чекати, і вона, ну, в мене лічно не лопалася, я вам точно скажу, бо дуже довго ми на городі залишаємо. Стараємося, щоб вона подовше поросла, а ріжемо вже тільки перед самими морозами. Якщо ми знаємо, що вже десь з дня на день має бути сильний мороз, і то вже і днем, і ночі, то ми тоді вже повністю починаємо вирізати і складати на зберігання капусту. Складається, значить, вона як? Не просушується, тобто зрізали на городі, загрузили цей прицеп, оцей здоровий капустовоз, привезли, значить, її сюди, згрузили в погріб, згрузили в старий будинок, все чітко, класно, тобто вона там собі просохла і так далі.
Так, ось такі справи. Так що, що вам ще сказати? Вирощуйте, майте гарний врожай, а я буду радуватися, тому що в мене один ніж і тепер ще й другий ніж є. От. Завжди я роблю ось так. Думав, що з цим ножом так не пройде, бо тут якийсь кінчик не такий, але, як ви бачите, трошки криво полетів, але вони теж літають, ці ножі. Тому що зберігати ножі треба де? Десь тако в пеньочку, тому що життя зараз таке, не знаєш, хто може зайти на подвір'я. Правда? Може, якийсь злодій. То в тебе завжди десь за нижці є тако в пеньочку запханий ніж для цього діла. Тобто ось такі справи. Ні, хороший ножик, нема базара. І все так. Красота. Я думаю, він з нами надовго. Так що це. Так що пишіть, хай вам всім щастить. А я зараз займусь чимось важливим.